Особовий склад ГУНП Тернопільської області для участі у заходу вишикувано.
Такий непростий час я хотів би дійсно подякувати, що безпекові проекти тривають в нашій області. Це стало можливим завдяки підтримки міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, наших міжнародних партнерів, а також голів громад, наших колег, з якими ми саме робимо наші громади безпечнішими.
Щоб ці автомобілі і це приносили тільки користь для всіх громад, щоб вони давали допомогу людям і люди були вдячні як нам, так і в першу чергу вам за ту допомогу, яку ви будете надавати.
Служи честю.
Служу українському народові.
Я бажаю вам, щоб саме ви цінували те, що ми зараз маємо, що ви з честю виконували свій обов'язок, служили громадам, служили людям.
Слава Україні!